У нас такі є сенсорні коробки з природнього матеріалу. Вони зроблені, де діти можуть розважатися.
Цей стенд – один із найпопулярніших в ігровій кімнаті, розповідає психологиня Інна Діхтяренко. Каже, стіл з цими іграшками ніколи не буває пустим. Чотирирічна Вероніка тут вперше. Дівчина хазяйнує на уявній кухні. Каже, готує страву для мами.
Это можно так вот кофе и фрукты.
Поряд її шестирічний брат Вітя. Розповідає, спочатку ходити сюди соромився, та нині увесь свій час проводить тут.
Цікаво. Тут добрые люди. Мне здесь все нравится.
Кімната працює з десятої години й до вечора.
Рисую, вырезаю снежинки, ну, играю всякими игрушками.
А я ем зефир.
Її відвідують дітки від двох років до шістнадцяти, розповідає психологиня. Каже, нудьгувати тут не доводиться, адже для кожного віку своя програма.
Вони зазвичай тут граються іграшками, малюють, вирізають, ну, таким чином розважаються. Дітки старшого віку, вони вже більш переважно займаються в післяобідній час, тобто з другої години на заняття відбувається.
Та всіх дітей об'єднує одне – їх вигнала з дому війна, тож їм доводиться звикати до нового міста і людей. І аби ця адаптація відбувалася швидше, щодня з ними працює психолог, говорить Інна Діхтяренко.
Ми намагаємося згладити ці стресові ситуації, намагаємося їм дати більше уваги, щоб вони почувалися комфортно. Це найголовніше правило наше, щоб діти відкривалися. Діти дійсно спочатку були закриті, замкнуті, вони навіть не хотіли сюди спускатися. Тут вони дуже швидко познайомилися, сконтактувалися, і зараз вони дуже злагоджено граються.
Пані Ірина з двома дітьми приїхала із Запоріжжя у квітні. Спочатку вони винаймали квартиру, а тиждень тому оселилися в шелтері. Каже, поки її діти тут, вона спокійна.
Діткам, по-перше, потрібне спілкування, діткам потрібен простір, діткам потрібен розвиток. Тут кімната тільки після ремонту, і знаєте, як заходиш як до себе додому. Тобто багато іграшок, також тут є психолог, це дуже гарно. Мені як мамі теж є час, щоб приготувати їсти.
Нині в цьому тимчасовому прихистку живуть сто п'ять осіб, з них тридцять сім діти. Безоплатно перебувати люди тут можуть від шести місяців до року. Такий дах над головою можуть отримати самотні мами з дітьми, люди з інвалідністю та пенсіонери. Дар'я Шевченко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.